Вітаю, шановні 11 класи. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про розвиток культури між початком повномасштабної війни до широкомасштабного вторгнення, ну і утворення Православної церкви України. Почнемо з мови. Важливим аспектом розвитку і утвердження української мови є мовна політика. Політика зросійщення та русифікації пустила глибоке коріння в суспільну свідомість, яку потрібно було долати. Конституція України визнає одну державну мову – українську. Відповідно до статті 10 Конституції, держава має забезпечувати всебічний розвиток та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Іншим мовам, якими розмовляють в Україні, гарантувався конституційний захист. Ми з вами знаємо, що в 2012 році був прийнятий закон України про засади державної мовної політики, який надавав російській та іншим мовам меншин статус регіональної мови. І це дозволило використовувати мови меншин у судах, школах та інших державних установах в тих місцевостях України, де національні меншини перевищували 10% населення. Закон застосовувався здебільшого в південних та східних областях України, де переважна або значна частина населення розмовляє російською як першою мовою, і це використовувалось Російською Федерацією як, в першу чергу, інструмент тиску на Україну. Три незначні населені пункти зробили те саме для угорської, молдавської та румунської мов. Українська залишалась єдиною офіційною мовою для всієї країни. Запровадження закону підтримала правляча тоді партія регіонів, а опозиційні партії виступили проти. На думку його опонентів, закон підривав і викривлював роль української мови та порушував статтю 10 Конституції. Відразу після Української революції 2013 року, 23 лютого 2013 року, український парламент проголосував за скасування цього закону. Та на це рішення наклав вето виконувач обов'язки президента України Олександр Турчинов, наказавши натомість розробити проект нового закону, який би відповідав інтересам як Сходу, так і Заходу України, а також усіх етнічних груп і меншин. Однак в жовтні 2014 року Конституційний суд України розпочав перевірку конституційності цього закону і 28 лютого 2018 року визнав його неконституційним. Наслідком мовної політики попередніх історичних періодів стала неповна функціональність національної мови, тобто стан, коли національна мова функціонує не в усіх сферах суспільного життя. Надто це відчувається в інтернеті, в царині книговидавання, цифрових технологій, бізнесу, масової культури. Подолання посттоталітарних деформацій можливо за умови розширення функціональних можливостей української мови, яка в Україні і досі потребує захисту та підтримки. Тому 25 квітня 2019 року Верховна Рада ухвалила Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Це зустріло сильний опір проросійських сил. Конституційний суд України визнав закон відповідним Конституції, а мовне питання визначив одним із головних політичних інструментів геополітичної експансії Російської Федерації. Наголошували, що загроза українській мові рівносильно є загрозою національної безпеки України. З 2020 року також функціонує Інститут уповноваженого із захисту державної мови, який опікується захистом української мови як державної, так захистом прав громадян і громадянок України на отримання державної мови, інформації та послуг в усіх сферах суспільного життя. У 2025 році закінчився п'ятирічний перехідний період, і на сьогоднішній момент цей закон повністю функціонує, не розповсюджуються норми закону на приватне спілкування та релігійні обряди. У вересні 2017 року Верховна Рада ухвалила Закон України про освіту. Новий закон є базовим і він розблоковує можливість для подальшого реформування сфери освіти. Згідно закону України про освіту, запроваджується трирівнева система середньої освіти. Початкова школа 4 роки, базова школа 5 років та профільна 3 роки, всього 12 років. Трирічна старша школа буде ліцеєм академічного або професійного навчання. У професійних школярів опановують першу професію, а в академічних поглиблюють вивчення окремих предметів з орієнтацією на продовження навчання у закладах вищої освіти. Випускники академічних ліцеїв зможуть здобути ступінь бакалавра за 3 роки за більшістю спеціальностей, а не за 4, як це сьогодні. Старша школа зазнає найбільших змін, адже основна мета впровадження 12-річної освіти – зменшити навантаження на учня, надати йому право обирати предмети в старшій школі та запровадити профільну старшу освіту. Навчальний 2018-2019 рік став визначальним для освіти, оскільки розпочався перехід загальної середньої освіти на 12-річне навчання і стартувала реформа нової української школи. Сучасний світ складний, дитині надто дати лише знання. Ще важливо навчити користуватися ними. Знання та вміння взаємопов'язані з ціннісними орієнтирами учня та формують його життєві компетенції, потрібні для успішної самореалізації в житті, навчанні та праці, зазначали освітні реформатори. Нові освітні стандарти ґрунтуються на рекомендації Європейського парламенту та Ради Європейського Союзу щодо формування ключових компетентностей освіти впродовж життя. Ключові компетентності – це ті, яких кожен потребує для особистої реалізації, розвитку, активної громадянської позиції та працевлаштування, і які здатні забезпечити особисту реалізацію та життєвий успіх протягом життя. Новий закон України про освіту, він передбачає такі ключові компетенції: це вільне володіння державною мовою, здатність спілкування рідною та іноземними мовами, математична компетентність, компетентність у галузі природничих наук, техніки і технологій, інноваційність, екологічна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, навчання впродовж життя, громадські та соціальні компетентності, культурна компетенція, підприємливість та фінансова грамотність та інші компетентності, які передбачені стандартом освіти.
Наскрізними вміннями є читання з розумінням, вміння висловлювати власну думку усно і письмово, критичне та системне мислення, здатність логічно обґрунтовувати позицію, творчість, інноваційність, вміння конструктивно керувати емоціями, оцінювати ризики, приймати рішення, розв'язувати проблеми, здатність співпрацювати з іншими людьми. Також у 2020 році Міністерство цифрової трансформації запустило в роботу національну онлайн-платформу з цифрової грамотності «Дія. Цифрова освіта». Це теж важливий такий інструмент для здобуття освіти. Розвивається українська наука. Нині українська наука – це потужний комплекс різноманітних складових науково-дослідних інститутів, вищих навчальних закладів, архівів, музеїв, бібліотек. Наукові інституції сконцентровані насамперед в таких наукових центрах, як Києві, Харкові, Львові, Дніпрі, Одесі. Провідним науковим і координаційним центром є Національна академія наук України. Станом на червень 2016 року Україна зберігає потужний інтелектуальний потенціал, який здатний до генерації наукових ідей світового рівня, який має сильні наукові школи з математики, інформатики, фізики, хімії, медицини, ядерної фізики, радіоелектроніки, біотехнологій, розробки нових матеріалів, інформаційних технологій, засобів зв'язку та телекомунікацій. Україна входить до вісімки країн світу, які спроможні забезпечити повний цикл проєктування та виробництва авіакосмічної техніки, до п'ятірки країн світу з повним циклом виробництва танків та до десятки найбільших суднобудівних країн світу. В Україні розвинуті також інші високотехнічні галузі промисловості, зокрема виробництво важкого машинобудування, енергетичного устаткування та приладобудування. 26 листопада 2015 року Верховна Рада України прийняла закон про наукову та науково-технічну діяльність. Згідно із новим законом, при Кабінеті міністрів створювалась Національна рада України з питань розвитку науки та технологій. Мета створення ради – це забезпечення ефективної взаємодії представників наукової громадськості, органів виконавчої влади та реального сектора економіки у формуванні та реалізації єдиної державної політики в сфері наукової і науково-технічної діяльності. Члени цієї ради будуть представляти всі галузі світової науки, і їх діяльність буде спрямована в першу чергу на переатестацію інститутів Національної академії наук України. Попри те, що в новому законі залишилась норма, згідно з якою держава має виділяти на науку не менше 1,7% ВВП, реально закладені видатки державного бюджету складали лише 0,16% очікуваних ВВП. При цьому, зменшуючи видатки на науку, уряд вимагає збільшення рівня заробітної плати, що змушувало наукові установи скорочувати робочі дні та звільняти науковців, щоб вкластися в постанову уряду.
У 5 квітня 2017 року при Кабінеті міністрів України з метою забезпечення ефективної взаємодії представників наукової громадськості було створено ось цю Національну раду з питань розвитку науки та технологій. У травні 2018 року Кабінет міністрів схвалив стратегію відродження українського авіабудування на період до 2022 року. Мета стратегії – це відновити стабільний розвиток галузі авіабудування та забезпечити рентабельність високотехнологічного виробництва авіаційної техніки в Україні. У 2014-2019 роках були засновано культурні установи, покликані підтримати українську культуру, просувати її та поповнювати з новими зразками. Це Український культурний фонд, Український інститут книги, Український взагалі інститут. Події Революції Гідності, війна на сході України докорінно змінили український телевізійний та радіопростір. Значно зменшився обсяг російськомовного контенту, поступившись місцем українському продуктові, і це спричинило розквіт української популярної музики. Нарешті, за стільки років незалежності, ефіри заповнили українські гурти. У 2016 році Верховна Рада ухвалила закон, яка встановлювала мовні квоти і регулювала контент радіо в Україні. З листопада 2017 року в радіоефірі має бути не менше 30% пісень українською мовою. Унаслідок поширення новітніх інформаційно-комунікативних технологій змінилися і форми споживання культурних досягнень громадянами, кількість відвідувань театрів, кінотеатрів, концертних організацій, музеїв, бібліотек скоротилася порівняно з радянською добою. Культурна продукція масового вжитку тепер засвоюється переважно вдома, через інтернет, телебачення чи радіомовлення. У 2014-2019 роках вийшло 110 українських фільмів, більшість з них українською мовою. Фільм «Плем'я» режисера Мирослава Слабошинського, «Поводир» режисера Олеся Саніна, «Кіборги» режисера Ахмета Сейтаблаєва та інші здобули нагороди міжнародних фестивалів. Українська мова стала різноманітнішою та популярнішою, з'явилося багато нових гуртів, виконавців. Важливою стала перемога співачки Джамали на Євробаченні 2016. Українську літературу збагатили нові прозові та поетичні твори, які досліджували актуальні теми українського життя. Також війна підштовхнула до глибших мистецьких роздумів творців, що працюють в інших галузях. Їхні оригінальні твори репрезентували українську культуру на світовому рівні. Це українські художники, фотографи, скульптори, які працюють не лише в Україні, а й за її межами.
Деструктивним проявом релігійного життя України був розкол в православній церкві. Боротьба за створення в Україні автокефальної православної церкви розпочалася ще від 1992 року. Президенти Кравчук, Кучма, Ющенко ставили це питання на порядок денний. На початку збройної агресії РФ проти України певна частина підлеглих Московському патріархату священників і вищого кліру підтримали російських окупантів, зневажаючи пам'ять загиблих захисників України та навіть жертв Голодомору. Обурення їхніми заявами і діями надавало нового силу рухові за українську автокефалію. На початку 2015 року до резиденції патріарха Варфоломія І на Фанарі, це історичний район Стамбула в Туреччині, було відвезено перші документи щодо процедури отримання автокефалії Української церкви. 16 червня 2016 року напередодні Всеправославного собору Верховна Рада України ухвалила звернення до патріарха Варфоломія з проханням надати автокефалію Православній церкві в Україні, подолати наслідки церковного поділу шляхом скликання Об'єднавчого собору та визнати нечинним приєднання Київської митрополії до Московської патріархії. Побачивши шире прагнення православних українців до створення помісної церкви та готовність української держави її підтримувати, Вселенський патріарх Варфоломій І пішов на зустріч українцям. 11 жовтня 2018 року Константинопольський синод анулював синодальний лист 1686 року, за яким Київська митрополія потрапила під владу Москви. Київська митрополія була повернута до складу канонічної території Константинопольської матері церкви. Синод скасував неканонічну анафему, накладену московськими патріархами на спільників УПЦ КП Філарета та УАПЦ Макарія. Невдовзі Варфоломій І відрядив до України двох екзархів для підготовки та проведення об'єднавчого собору. 15 грудня 2018 року в Софії Київській відбувся об'єднавчий собор представників українських православних церков. Українська православна церква Київського патріархату та Українська автокефальна православна церква ухвалили участь в об'єднавчому соборі на рівні архієрейських соборів. Для участі в соборі зареєструвались також два митрополита Української православної церкви Московського патріархату Олександр Драбинко та Симеон Шостацький. 14 грудня, за день до проведення собору, патріарх Константинопольський Варфоломій грамотою висловив їм підтримку та підтвердив, що санкції з боку УПЦ МП у стосунку до них не матимуть жодної канонічної сили. Цей собор створив автокефальну помісну українську церкву під назвою Православна церква України і затвердив її демократичний статус та обрав предстоятеля митрополита Київського та всієї України Епіфанія.
Патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію ПЦУ 5 січня 2019 року в храмі Святого Георгія на Фанарі після спільного служіння літургії з митрополитом Епіфанієм. 6 січня 2019 року в Стамбулі митрополит отримав томос на автокефалію від Вселенського патріарха Варфоломія І. Історична подія відбулася в стінах патріаршого храму Святого Георгія на Фанарі. Нині давня несправедливість завдяки мужності вашої всесвятості та Вселенського патріархату подолана, і ваша дочка церква повернулась у лона до церкви Матері. Колись ми були поділені, а тепер єдині. Благословенна ця мить і вдячністю, і радістю наповнені наші серця. І нині ми особливо натхненно молимося, єднаємось з Богом і між собою. Просимо Божого заступництва і миру України. Тоді сказав предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній. В Україні сувій з текстом Томосу урочисто представили 7 січня 2019 року під час різдвяної літургії в соборі Святої Софії. Після богослужіння його перенесли до Малої Софії, колишньої трапезної церкви Софійського монастиря в Києві, де Томос певний час був доступний для загального загалу. 9 січня 2019 року в Стамбулі Томос підписали всі члени Синоду Вселенського патріархату, і після чого документ повернули до України. Інтронізація митрополита Київської всієї України Епіфанія відбулася в соборі Святої Софії в Києві 3 лютого 2019 року. Церемонію провели митрополит Гальський Еммануїл, колишній предстоятель УАПЦ Макарій та митрополит Вінницький та Барський Симеон. 30 січня 2019 року ПЦУ отримала офіційну реєстрацію. Згідно з ЄДР, юридична особа отримала назву «Релігійна організація Київська митрополія Української православної церкви Православна церква України». Органом управління юридичної особи є митрополит Київський та всієї України. Зараз цю посаду обіймає митрополит Епіфаній. Станом на травень 2019 року 79% українців вважали себе православними, при цьому найбільше 49% опитаних вважали себе вірянами Православної церкви України. До УПЦ МП зараховують себе 16%, а 14% православних українців не визначились із конкретною юрисдикцією. Тут в даному випадку треба трішки ще поговорити про те, що УПЦ МП дуже довгий час посідала перше місце серед українських церков за чисельністю громад – понад 11 тисяч, що приблизно дорівнювало кількості громад ПЦУ та УГКЦ разом узято. Представлена громадами майже у всіх регіонах України за винятком Галичини. Водночас на межі 2014-2015 років Донбас був єдиним регіоном України, де явна більшість опитаних громадян, 55%, визнавала свою приналежність до УПЦ МП.
Хоча формально це і є окрема церква, вона перебуває у церковному спілкуванні з Російською православною церквою, тобто не автокефальна в повному сенсі, тому не вважається частиною суспільства за національно. У зв'язку з військовою агресією Росії проти України посилилась тенденція переходу парафіян УПЦ МП під юрисдикцію УПЦ КП як індивідуально, так і навіть цілими парафіями та в різних регіонах України. На Волині, Львівщині, Рівненщині, Тернополі, Київщині, Херсонщині, Буковині, Вінниччині. Період з 25 грудня 2014 року по 15 січня 2015 року Фонд демократичні ініціативи спільно із соціологічними службами він проводив дослідження на громадян на території України стосовно змін релігійних уподобань українців. За результатами опитування 20% громадян України вважали Українську православну церкву Московського патріархату релігійним інститутом країни-агресора, який веде в Україні підривну діяльність. 20 грудня 2018 року Верховна Рада ухвалила закон, який давав змогу УПЦ МП перейменуватись із зазначенням своєї приналежності до Російської православної церкви. 22 квітня 2019 року Окружний адміністративний суд Києва призупинив процес перейменування Української православної церкви Московського патріархату, і до сьогоднішнього дня ситуація тут залишається без змін. Домашнє завдання: ви читаєте уривок з підручника, виконуєте завдання з підручника або ж яке у вас є тут додатково. Дякую за увагу і до зустрічі!